Щоби подати додаткову інформацію, перейдіть на сторінку особистого кабінету і виконайте вхід. Далі натисніть кнопку «Подати» або «Змінити інформацію». Оберіть розділ, який хочете заповнити або переглянути. Наприклад, якщо ви хочете надати біографічні відомості, оберіть відповідний розділ і натисніть «Подати інформацію». Введіть всю відому вам інформацію про вашу близьку людину і натисніть «Подати інформацію». Після цього фахівці координаційного штабу перевірять надану вами інформацію протягом сорока восьми годин. Результат перевірки ви отримаєте у вигляді ес ем ес-повідомлення та сповіщення в застосунку «Дія». Якщо інформацію буде схвалено, ви зможете в будь-який момент її переглянути, відредагувати або доповнити. Для цього знову зайдіть до особистого кабінету, натисніть кнопку «Подати» або «Змінити інформацію». Оберіть потрібний розділ, за потреби внесіть зміни та натисніть «Подати інформацію». Це знову запустить процес перевірки. Зауважте, у своєму особистому кабінеті ви бачите лише ту інформацію, яку ви подали особисто і через кабінет. Відсоткова шкала на сторінці подачі додаткової інформації відображає відсоток, на який ви заповнили форми у вашому кабінеті. Якщо вашу інформацію буде відхилено, ви отримаєте ес ем ес і сповіщення в Дії з коментарем, де буде вказано причину. Після цього увійдіть у кабінет, натисніть «Подати» або «Змінити інформацію». Перейдіть у розділ, де інформацію було відхилено, усуньте причину і подайте дані повторно. Далі очікуйте на повторну перевірку. Пам'ятайте, додаткова інформація сприяє пошуку та поверненню ваших близьких із ворожого полону. Якщо заявку вже схвалено, обов'язково надайте всю відому вам інформацію в особистому кабінеті. А якщо з'явились нові дані про ймовірне місце утримання, стан здоров'я, обставини зникнення або інші важливі деталі, увійдіть у кабінет і подайте їх за цією ж інструкцією.